Але класно. Ну що, наступив час писати лист. Як його звати? Така велика, ну відкрити. Оці велику можна взяти. Скоренько вже друге коло.
Ну, може, певно, за вісім хвилин проходимо, за дванадцять.
Мама біжить вже.
Вона молодець, вона Уляна, мама молода.
О, мама молодець. Ми її на змагання пошлемо.
Так і зробимо.
А, ні.
Я вже змагання від свої
Вона не має коли.
Ні, ну то населення переписувати.
відмов.
Гарно походили в парку і поспішаю на роботу. Сьогодні таке сонечко зранку був морозець. Пташки співають. Краса. Брали з пошти наповнювач. Сьогодні подушку нашу наповнимо. Може, чехол зверху знімемо, ще поперемо. Гарна погода. дванадцять градусів.
Гарна погода.
Небо таке гарне, блакитне.
Осінь золота, листопад місяць, середина листопада. Так теплесенько.
Але казала, вже на наступний тиждень має сніг пролітати.
То в Америці сніг випав, а вона казала, що
Ну, та, та. Угу. Так, наша подушечка вже дуже-дуже збилася. Ми її поповнювали, напевно, два роки тому. Наповнювач збився. Зараз я зніму цей чохол, поперемо його гарненько, освіжимо. Чохол кидаю прати. двісті літрів, думаю, буде достатньо. Блін, де це зробив? Мамо, воно все вилітає. Клас. Я взяла двісті літрів цього пінопласту. Ціна двісті гривень. Треба тепер пилососом зібрати. То я покручу.
гарно круто.
Тепер треба зібрати ті кульки всі.
Класне кріселко стало.
Так. Тепер витягаємо.
Прийшла. Прийшла помічниця моя садочка. Зараз будемо одягати. Якраз вже чехол підсох. Сьогодні гарна погода була. Зараз вдягнемо його. Там замочок збоку.
Де?
Допоможу тобі.
Я буду подивитися.
Бачиш, які котики чистенькі стали?
Ага.
Ага. Тако. Я от маєш тримати збоку.
Добре. Ну, добре.
Чекай, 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 я тобі. О, о,
О. О.
о.
О. Ось як там ще.
Є!
Є.
Тепер замочок защіпай.
Добре.
Де він? Ой, замочок. Тягни.
Ага, я знаю.
Давай.
Тепер я поскибаю.
Пострибаєш. Вау, який класний, як новенький. Бачиш?
Давай скибай.
Дівчинка, пострибаєш, ти трісне.
Чому я тріскати?
Три.
У, ага, твердий. Дуже класно. Наповнився, як новенький. Пу.
Раз, два, три.
Я собі безрукавочку з такими косичками. Дуже красиво. Я потім куплю ще Єві зв'яжете таку бежу, добре? Я знайшла в інтернеті дуже гарний такий цей дизайн. Тільки треба нитки такі знайти. Паштет з фасолі – це не тільки смачно, а ще й дуже поживно, бо дана закуска багата на білки та мікроелементи. Попередньо відварюємо фасолю в підсоленій воді до готовності. Обсмажуємо середню цибулю та одну моркву. В чаші блендера з'єднуємо фасолю, обсмажені овочі, два-три зубчика часника і все збиваємо до однорідної маси. При потребі можна додати сто п'ятдесят мілілітрів відвару з фасолі для кремової текстури. В кінці додаємо сіль, перець, улюблені спеції та приблизно одну столову ложку крем-сиру Філадельфія. Все гарно перемішуємо і наша намазка готова. Обов'язково зберігайте ідею, пробуйте. Всім смачного!
Євка, куди поспішаєш?
Натань.
На танці. Сьогодні субота, розтяжка. Я вас каріматку, давай допоможу.
Мам. Мама. Ну хто не буде робити ось так?
А чого не буде? Будете? У вас скоро виступ? В Єви на танцях вже триває активна підготовка до виступу, до свята Миколая. В будинку культури буде благодійна вистава, і в цій виставі вони будуть брати участь, танцювати один танець, якщо я не помиляюсь. Сьогодні вже прийшли костюмчики, була примірка, і усі репетиції вже проводяться на сцені, щоб дітки не боялись. Це буде їх такий перший виступ на великій сцені. Чесно, я зайшла за куліси, мені самій було страшнувато. Ми сиділи в залі, всі батьки в ролі глядачів, щоб дітки не боялись людей. Але нам сказали очі закрити, щоб ми повністю не бачили танець, щоб для нас це був також сюрприз. Так, вийшли з танців, на дворі вже так темно. Йдемо в аптеку, хочу взяти зубну пасту, бо в мене вже закінчується. І додому.
Мама, я
Все нормально.
Поїхали. Зустріли по дорозі Олега. Ще я його покатаю на велосипеді. Гарно є. Хоч тебе додому завезуть.
А я хочу швидше.
Швидше? Тобі не страшно?
Не скоро?
Ні.
А тебе там біля хати покатаю, добре? Тут погана дорога, зараз будемо там скакати по яму. Ми скоро поїдемо.
Олега дуже крутий велик.
А то поїхали.
Поїхали,
Ура!
Давай.
тримайся, я гарно. Так, сьогодні в аптеці взяла зубну пасту італійського бренду Marvis. Ось таку зеленого кольору, класична. В їхній лінійці є багато смаків, якщо не помиляюсь, десять. Ось така гарна упаковочка. В неї такий вінтажний стиль. Ось так виглядає тюбік. Дуже красиво, мені подобається. Моїми фаворитами серед зубних паст є Marvis та Tebodont. Зараз детальніше розкажу про кожну із них. Tebodont – це взагалі моя знахідка, виробник Швейцарія.
Ну, цінова політика цієї пасти не дешева, в районі п'ятсот гривень, але вона для чутливих ясен, для чутливих зубів просто знахідка. Дуже гарно працює, але вона на основі чайного дерева, тому в кого є алергія на чайне дерево або в кого чутливість шлунку, дана паста, на жаль, не підійде. Марвіс – це є виробник Італія. В їхній лінійці, як я вже казала, є близько десяти смаків, але мені подобається ось така класична. Хоча тут пише Strong Mint, але не бійтесь, вона не є така ядрена. Приємний має смак, дуже гарно очищає, також дуже хороший склад, вона на основі ксиліту, нормалізує кислотно-лужний баланс, зміцнює емаль і перешкоджає появі карієсу. Паста не дуже піниться, але це ніяк не впливає на якість очищення зубів. Після неї зуби дуже довго залишаються гладенькими, відчуття чистоти, свіжості надовго. Тому, хто в пошуку класної дієвої зубної пасти, то пригляньтесь до даних фірм. Я виберу Elmex, в неї п'ять рочків, але немає ніяких дирок, ніякого карієсу, нальоту поки що, хоча я знаю, що в такому віці в її ровесників вже багатьом лікували зуби. Ми її відчистимо гарно, доглядаємо і тут поки що немає ніяких проблем. Вона вже сама мене просить: мам, ну коли ми підемо до стоматолога? Коли я кажу, скоро підемо, треба піти перевірити. Подивитись на огляд перший раз, познайомити Єву з стоматологом, але бачу, що вона вже готова. Багато дивилась таких мультиків, де показують, як дітки йдуть до стоматологів, і їй вже кортить спробувати, як то побувати в кріслі стоматолога.
Будьте уважні, не біжіть до мене, я буду біля вас. Добре, мамулю, ми тебе любимо. Ковайко, якщо ви не будете щемліві, не получите подарки, якщо...
Ну що, саме час писати лист до Миколая. Єва дуже поспішала, що ми його купили, чим пошвидше ми купили. А вона каже, ні, мам, ще не пишемо, снігу нема, як він його забере, так?
Так.
А сьогодні прийшла в садочку і каже, всі вже дітки написали, давай, і ми будемо. Кажу, давай. Минулого року мама сама писала, а цього року Єва вже буде мамі допомагати, так?
Так.
Дивись, тут пише. Любий святий Миколай, мене звати. Прошу. Як тебе звати?
Єва.
Так, пиши. Як тебе звати?
Є.
Вам.
Молодець. Ти мала тут написати, Єва.
А ще сердечко.
<laughs> І вусику. Там, там треба було написати, скільки тобі рочків. Ну нічого.
Ну, я.
Ти ще раз пишеш? Які в тебе побажання, що ти хочеш, щоб тобі Миколайко приніс?
Я хочу, щоб Миколайко приніс Габі ось
Габі вушка, та?
стічеві
Таку масочку ти казала. Масочку з стічем, та?
машечку. Так.
І ще що?
І морквичка. Що я надумала, що казала?
На день народження ти замовила фотоапарат.
Апарат.
Ну то ми тобі подаруємо, Миколайко щось інше тобі подарує. Ти хотіла такий посуд зі стічем, тарілочку, горнятко, та?
Так.
Намалювала квіточку? Ой, як гарно! Супер! Тепер складай в конвертик, ми заклеїмо. І такі у нас будуть марочки, наклейки наклеїмо, добре? Все, заклею.
То так негарно.
Так не гарно язичком.
Так. Я хочу, щоб Миколайка. Ой. А ще. А ще багато.
Ну, скільки хочеш, клей.
Скільки я ще хочу. О.
Так гарно наклеїла. Супер. Йдемо ставити на віконечко? Все, постав на віконечко. Ти поцьомала лист? О, Боже!
Юху! Діточки, будьте сильні. Миколай вам принес подарунок. Написайте листями і, і він забере вам подарує подарунок. Добре, мам? Підемо.
Ну все. Ням-ням-ням-ням. Я поїв. Як
Конечка, був Миколайко?
Во.
Забрав? Ура! Я, напевно, була чемною, так? Йдемо в Сінсей, хочу я пошукати кошечки, якісь корзини для зберігання іграшок, щоб закривалися. Так, в Сінсей вже новорічний Jingle Bell. Зимові колекції нові представлені. Банта триста тридцять дев'ять гривень. Вау, такий об'ємний. Душечки для крісла.
Ціна.
Новорічний мотив. Яка ціна? двісті дев'ятнадцять гривень. Є такі бордові і зелененькі. Ось така подушечка Теді на крісла. Ага. На двостороння? Така колекція зимова з ялиночками. Let it snow. Ціна такої тарілки триста сорок дев'ять гривень. Ось така велика. Гарні. Такі дуже гарно виглядають зелені з червоними ягідками. Тут є більші, менші такі салатники. Такий гарний набір. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, але розмір замаленький, хочеться трошки більшого. Такий стіч. Мені подобається солом'яна, але я хочу більший розмір. Це, напевно, там оце розмір М, а ще є L велика. Це S, М і ще такий більший, але тут нема. Напевно, в інтернеті треба замовляти. Отакі мені подобаються, але нема кришки.
Та отаку можна взяти одну.
А ну зніміть, я подивлюся, який там розмір. Отака велика. Ну відкрийте. Оцю велику можна взяти, а в інтернеті замовити ще середню. Правда? Така красива. Або цю маленьку, наприклад, там якісь е, менші іграшки.
Ні, не хочу.
Велика п'ятсот дев'яносто дев'ять, а маленька ціна, зараз погляну. Тоже п'ятсот дев'яносто дев'ять? Що ж не може бути? Що маленька п'ятсот дев'яносто дев'ять теж.
Так, показую, що взяли в Сінсеї. Контейнерів для іграшок не було того розміру, що я хотіла. І я подивилась в інтернеті, там зараз гарна акція. Береш один товар і наступний йде за знижкою мінус п'ятдесят, тільки в онлайні. Така вигідна пропозиція, тому я замовлю через інтернет. А сьогодні ми взяли інші контейнери. Так, перше взяли ось такий, єдиний залишився. Хотіла взяти більше, але не було. Такий темно-сірий. Тут є дно до нього. Він досить такий стійкий. Класно, що з кришкою, на ліпучці закривається, зручна ручка. Вартість сто сорок дев'ять гривень. Але я мала також бали, то він вийшов дешевше мені. Залишився один, взяла його. Розмір тридцять на тридцять і на тридцять. Дуже вмісткий, глибокий. І наступний ось такий менший кошечок для зберігання. Також дуже такий красивий на вигляд, на ліпучці з кришкою. Вартість також сто сорок дев'ять гривень. Наступний взяла ось такий будиночок засніжений. Дуже гарно він буде виглядати з новорічними композиціями. Дуже милий. Ціна сто дев'ятнадцять, ні, сто сорок дев'ять, якщо я не помиляюсь, бо я ціну здерла. І ось таке плетене яблучко, воно було за двісті дев'ятнадцять, потім його ціна була дев'яносто дев'ять. І з моїми балами, зі знижкою мені вийшло шістдесят шість гривень. Красивеньке таке. Ось такі покупочки. А, ще я її взяла, швиденько покажу, щоб вона не бачила. Вона хотіла таку пов'язочку на очі для сну. Такий посуд зі стічем. Горнятко і тарілочка. І на день народження взяла ще ось такі формочки з стічем. Буду пекти кексики. Такі декорації. Я собі тут поскладала шарфики зимові.
Мама, то моя велика.
Дуже зручно. Твоя велика, так. Так, я вже тут черепашку свою заховала. <laughs> Ну, тут можна якісь пледики зберігати, також багато, ну, дуже містка.
Ай, ай. І ще вода.
Привітик! Сьогодні у нас неділя. Ми приїхали на роботу постригти Олега, потім їдемо до Львова. Шукати Миколайчика, подаруночки. Олег ще хоче собі дещо прикупити з одягу. Так, у нас тут таке оновлення в туалеті, помалювали такий чорний колір, це класно. І дзеркало золотисте зробили. Гарно. Єва, класно тут? Ми тата пострижемо і поїдемо до Львова. Гарно постригла мама тата.
Так.
Красунчик.
Як його?
<laughs>
Як отак, як малком.
Як Марко пострижуть?
Так.
Ого.
Сиди.
Так, ми сьогодні приїхали в Victoria Gardens. Трошки пройдемось по магазинчиках. Вас, звичайно, беремо з собою. Зараз будемо приміряти курточки. Я дивись, яку тато собі курточку вибрав. Тобі подобається?
Не подобається.
Не подобається? Тобі сподобалась та біленька найбільше, так?
Так.
Угу. Та, що ти тоді в Зарі міряв. Вона завжди каже, що тобі то дуже пасує. Тобі треба більший, напевно, розмір. Чи ні?
Я хочу робити.
Якщо одягнути щось під низ, думаю, більше треба.
Ні, то я думаю, де більше?
А ну, обернись.
Менш.
Не треба? А, прикольно.
Менш.
Менше.
Нормально. Смішно.
<laughs> Спереді смішна треба.
А мені то. Нормально?
Як той грузин. Оцей буде тобі ідеально. Отакий колір.
Ну так візьми розмір.
Гарно. Наступна така м'ягенька. А, оце дуже велика, треба менший розмір. Візьму тобі менший розмір. Тобі М-ку треба чи Л-ку? Л-ку. Ось Л-ка є.
Рукава.
Менший розмір, як тобі? Але, ну, тут є застібки. Не дуже, правда?
Та, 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 та.
Не, незручно. Ну, ні, та кепка під то не підходить.
Та то взагалі не підійде.
Ні.
Хто там купив капку?
А я він найбільше пасує.
Так то твої жінки?
Цей гольфик, ну, тобі дуже пасує такий колір.
Тато, подивись на мій супермен.
Як Village style.
Ну просто бачу, він завелико мені взяв.
Тато, тато, подивись, подивись на мій супермен.
Давай одягай куртку зверху. Ну, до цього гольфу класно. Ну, обернись. Ну, гарно. <laughs> Можна кавуни продавати.
Нормально? Так. Ну зараз я крикетну
Курточка яка?
Опа, іди є.
Курточка дві дев'ятсот три тисячі. Гольф тисяча чотириста і... Що ще ми міряли? Більше нічого.
Кепка своя.
А, кепка своя. Ку-ку.
Ми шукаємо Олегові такий образ. Бежеві штани, піджак, коричнева сорочка.
Є така сама є.
В ейч енд ем знайшли штани ось такі непогані.
Ключі від машини. Загубим буде біда.
Вартість дві сто дев'яносто дев'ять і сорочка, але така вона більш бордова.
Я візьму.
Треба пошукати коричневу. А піджаків я щось не бачу тут.
Піджаки.
Ми сьогодні дуже людно, вихідний. Купа народу. За покупками краще їхати серед тижня зранку.
Таку машину купити.
Біля фонтанчика.
Фанта.
Угу.
Сідай. Давай. Треба тут ножку, бачиш. Дай на ножку. Розвернись до мами. Танцюй.
Тут знімають якийсь кліп чи що? Відео. Євочка, іди на підтанцовку.
А тут фотка є.
Я тримай.
Фотосесія. Ой, Єва. Все, йдемо.
Памела лапка.
Продовжуємо примірочку. Ну, обернись. Це більш такий весняний варіант. Це така більше як тепла сорочка на весну, але зараз гарною ціною можна взяти.
Ну, ну, воно нормально.
Прикольно, так. Подобається?
Окей. Давайте психнемо.
Я не хочу, сонечко.
Мам, один раз.
Ні. Ні-ні-ні. Чекай, дай тобі на ручку пси.
Давай.
Ось сюди.
Давай.
О, нюхай тепер.
А я собі я.
Це Сніжана забив я.
Так.
Зараз чекай, знову. Ти маєш своїм вдарити по цьому. Бей. Та посильно.
Сильніше, Євочка. О, молодець.
О! Забила. Тепер тато буде. Давай. Зараз може мамі заб'ю. Або опа, є.
А в мене не рухається.
Та рухається, ти прижми і веди.
У мене не працює. Принесли її улюблені спагеті з шашличком курячим, прошу. Замовили а-ля Цезар з курочкою, бекончиком. Смачного. Вау, яка краса. Ніжні, дуже ніжні узори. Шість тисяч. Шість п'ятсот, а ці п'ять сімсот. Уги. Прикольні.
Вбралася калина, вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Сюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина, вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде.